І так, друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Сьогодні у нас 25 липня. Вже перевалило за середину літа. І наші кавунчики, як я і обіцяв, буду по ходу розповідати, як вони себе тут почувають. Ось уже ось такі велетні 25 липня. Вже можна пробувати. Ось такі красавці кругом. Кругом, кругом, ось тут, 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 тут. Бачите? Оцей саме великий. Скоріш всього, ми з нього почнемо перевіряти, тому що вже давним-давно його важили. Він був за 6 кілограмів. І ось тут такі красені. Так що, щодо кавунчиків, то у нас нібито непогані справи. Ще хто б підсказав, що це за сорт. Нагадаю, він у нас, цей кавунчик, з'явився зненацька. Ось десь у цьому районі минулого року. Ось так от, нібито десь з якогось зернятка ми здогадуємось, що це з перегною, кажись. І виріс кавун. На ньому було 5-6 кавунчиків, от десь таких от приблизно там. Трошки менше, трошки більше. І нам сподобалось. Ми його доглянули, виростили, з'їли, насіння залишили на цей рік. І ось посадили тут 5 луночок. І оце з 5 невеличких луночок по 3 зернятки тут виросла така грядка. І ми, звісно, радіємо, тішимося, але ми не знаємо, що це за сорт. <laughs> Чудовий кавунчик, як бачите. Непоганий такий. Але в минулому році він був темно-зелений. А в цьому році, навпаки, світло. Можливо, якось Мутація якась у нього відбувається, чи що хто підскаже, можливо, хтось вже стикався з подібними проблемами. Я б не сказав, що це проблема. Головне, щоб він був смачним. Ми ще в цьому році жодного з оцих от красенів не пробували. Кажу чесно. Пробувати вперше будемо разом з вами. Я обов'язково поділюсь враженнями. Я думаю, що це буде через тиждень, у перших числах серпня. Будемо вже пробувати першого кавунчика, обіцяю. А поки що це отакий от звіт, так званий звіт по кавунчикам по нашій невеличкій такій грядочці. Бачите, як він уже розрісся. Зараз стану трошки вище. Ось, дивіться. Отут була перша луночка десь, отут. Друга. Де оцей помідор вирос, то була третя. І там четверта, п'ята. 5 луночок по 3 зернятки. І ось вам результат. Бачите? Така плантація, нібито міні-плантація. І пару десятків гарненьких таких кавунчиків вже є. Таких, що вже дозрівають. Ось такий звіт по кавунчикам, друзі. Пишіть, як у вас справи, хто вирощує кавуни, які сорти бувають. Я початківець в цій справі, чесно кажучи, але мені дуже цікаво, що це за сорт. Я поки що гуглю, шукаю, не можу знайти і визначитись для себе, що це у мене за сорт, але буде дуже непогано, якщо хтось з вас підскаже, що це може бути за сорт такий. Можливо, це просто звичайний, як то кажуть, селянський сорт, <laughs> та й все. Дякую, друзі, за увагу, за перегляд, за вашу підтримку і активність. Не забувайте ставити лайки. Це у мене шовковиця, не лякайтесь на руці. Хто ще не підписаний, підписуємося. І розповідаємо друзям, знайомим, близьким про наш канал. До зустрічі, мирного неба, скорішої перемоги нам і міцного здоров'я всім, чудових врожаїв. Па-па. Щасливо, вдачі всім!